Друзі, всім привіт! Вітаю на каналі! Спішу повідомити, що уже завтра, двадцять четвертого березня, на телеканалі один плюс один Україна відбудеться показ тринадцятої серії серіалу «Ключі від правди». Тому пропоную поговорити, що ж ми побачимо у зазначеному епізоді. Незмінно дякую всім, хто підписався на мій канал, хто тисне вподобайки та пише коментарі. Ви дуже допомагаєте розвитку мого каналу. Всім бажаю миру, добра та гарного перегляду. У попередніх серіях ми побачили, як Валерія рішуче і цілеспрямовано займається розслідуванням смерті свого брата. Зараз вбивці на свободі, і Валерія точно знає, хто в цьому замішаний. А це означає, що треба зробити все, аби якнайшвидше знайти докази і зачіпки, доки не втратили ще більше людських життів. У тринадцятій серії Валерія з Семеном буде продовжувати пошуки Тараса. До чого це приведе і чи вийдуть на його слід? Тим часом Тома розробляє підступний план, аби раз і назавжди позбутися Лєри. Вона готова на все, аби усунути дівчину зі свого шляху. Тому чи погодиться Людмила на пропозицію Тамари і чи зможуть ревнощі люди затьмарити їй розум? Судячи з анонсів, Олексію дедалі важче приховувати почуття до Валерії, і це не залишиться непоміченим. Тому чи відповість Лєра взаємністю? Щодо Самойлова, то він і надалі буде продовжувати вести свої небезпечні ігри. Але цього разу проти кого? В цей час Семен знаходить важливу інформацію, яка може стати ключем до розслідування. Але чи пов'язана вона із смертю Єгора? Тому уже у тринадцятій серії ми побачимо, чи стане цей момент поворотним у розслідуванні і чи зможе вивести на справжнього вбивцю. Друзі, якщо вам сподобалось дане відео, тисніть вподобайки, пишіть коментарі та підписуйтесь на мій канал. Всім дякую за увагу, бажаю гарного перегляду та до скорої зустрічі!